Чиї вуха стирчать за терактом в Крокусі?
Сразу хочется сбежать из этой страны.
За попередніми даними, є вісімдесят загиблих, десятки поранених. Багато людей, поки в пожежників тремтіли ноги, і вони відмовлялись заходити до будівлі, хоча терористів на той момент там уже не було. Спецназ, який прибув, в перестрілку ні з ким не вступав. Бойовики зникли до прибуття із СОБРу та Росгвардії. Головна версія – теракт вчинило афганське крило ІДІЛу. Сполучені Штати збирали розвіддані про те, що цей осередок планував атаку на Москву, і передали цю інформацію російській владі. Ну а місцева гибня була б не собою, якби не намагалась зіпхнути усю провину або на російський добровольчий корпус, або на ес бе у, або ще на когось з України. Але всі їхні спроби приліпити трагедію до російських добровольців та до спецслужб України провалились. За фактом маємо найбільший провал путінських спецслужб за два десятиліття. Іронічно, але три дні тому Путін особисто вихваляв еф ес бе, вручав медальки та премії, а також звинувачував західні країни у спробах дестабілізувати ситуацію в Росії. Звичайно, будь-який офіцер, який має честь, на його місці пустив би собі кулю в скроню. Але це не про кремлівського недомірка.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим.
Любитель сортирів знову збрехав. П'ятий путінський термін на чолі Росії лише розпочався, а вже нагадує перший. Знову поблизу Москви і знову підозрілий теракт. Тільки у дві тисячі другому році терористи захопили театр, а зараз торговельний центр Крокус Сіті Холл. Надвечір п'ятниці невідомі бойовики проникли до комплексу в місті Красногірськ, що у Підмосков'ї. За моторошними кадрами зсередини видно: озброєні нападники – професіонали, діяли виважено та за чітким планом. Спочатку ліквідували охорону, забарикадували вхід та швидко затисли людей на поверхах. Московити не відразу, але зрештою второпали, що справи кепські. У паніці намагалися порятуватися втечею, інші ж лягали ниць та ховалися по закутках. Хто забарився, благав нападників зберегти їм життя. Але у відповідь впритул діставали автоматну чергу. Хол Крокусу залило кров'ю. Прямісінько в лаунджі лежали розстріляні тіла. Кому поталанило вижити, намагалися втекти. Перелякані московити юрмились у вузьких коридорах. Частина виходів була зачинена.
Нападники часу не гаяли. Зачистивши перший поверх, попрямували до концертної зали. З хвилини на хвилину там мав розпочатися виступ прокремлівського рок-гурту «Пікнік». Однак на сцену того дня музиканти так і не вийшли. Прокремлівська музика вбиває. Не вірите? Поцікавтесь у прихильників гурту «Пікнік». Бойовики відкрили стрілянину по них прямо у партері. Московитів цілили неначе в тирі. До концертної зали терористи принесли пляшки з бензином та підпалили крісла. У концертній залі зайнялася пожежа.
Подо... Подожгли зал. Зал горит. Подожгли нас. Нас подожгли.
Те, що почалося як невеличке займання, швидко набрало обертів. Вогонь хутко ширився будівлею торговельного центру. Горішні поверхи та дах Крокусу постраждали найбільше. У будівлі прогриміли кілька вибухів. Однак гасити пожежу ем ен есівці не квапились. Чекали на спецназ, який мав зачистити будівлю від терористів. Надзвичайники простояли приблизно годину, а будівля все палала та руйнувалась на очах. Московитам порадили не виходити на вулицю та зачинити вікна. Чадний дим від пожежі здіймався над містом. Гасити почали ближче до десятої вечора. Залучили майже пів тисячі пожежників. Над Крокусом кружляли гелікоптери, які скидували на будівлю воду. Російські силовики підняли по тривозі всіх, посилили режим патрулювання. На виїзді з Московської області обшукували автівки, але терористи загадковим чином зникли. Вони полишили будівлю о пів на десяту вечора, а вже за кілька хвилин до Крокусу зайшли російський СОБР та Росгвардія. Але єдине, що їм лишалося зробити, це винести тіла розстріляних та вчаділих. Інформація про нападників різниться. Достеменно невідомо, як вони виглядали. Спочатку повідомлялося, що це чоловіки кавказької зовнішності. Інші ж у терористах побачили світлошкірих слов'ян, які, щоправда, одягли перуки та накладні бороди. Щодо кількості нападників теж чіткості немає. Їх могло бути до двадцяти.
Да, больше двадцати точно я уже видел. Уже на тот момент, когда началась стрельба именно с этого главного входа.
Реакція російських медіа була хаотичною. Темників чи то не було, чи їх просто не спустили для кращого ефекту. Російські чиновники теж були стриманими, але на каналах панувала паніка. Російський ен те ве поширив діпфейк секретаря ер ен бе о України Олексія Данілова, де він буцімто в етері телемарафону радів подіям у Москві. Росія, можливо, і хотіла звинуватити Україну, втім Вашингтон та Київ зіграли на випередження.
Немає жодних ознак того, що Україна чи українці були причетні до стрілянини. Але знову ж таки це щойно сталося, ми вивчаємо. Я б не хотів, щоб ви одразу пов'язували це з Україною.
У ГУР Міноборони України панькатись і не збирались. Прямо звинуватили російське керівництво у підготовці теракту. Нагадали, що почерк Крокусу суто ФСБшний, а мета російських спецслужб не менш кровожерлива.
Теракт у Москві – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії. Заява Піскова, яка пролунала незадовго до теракту, про війну – лише фальстарт ретельно спланованої кремлівської спецоперації. Путін має великий досвід організації подібних терактів як способу посилення власної влади, починаючи з підривів будинків на Каширському шосе. Як і тоді, сьогоднішня акція залякування росіян стане приводом до максимального закручування гайок на самій Росії.
Вибухи на Каширському шосе – один з епізодів цілої серії терактів на Росії. Тоді внаслідок підривів будівель по всій Росії загинуло понад триста росіян. Теракти приписують еф ес бе, яку тоді очолював Путін. Вибухи стали передумовою для початку Другої чеченської війни. А що ж Путін? На Росії стався найбільший теракт за останні двадцять років. Самопризначений правитель мав би відреагувати рішуче, підтримати московитів у скрутний час. Але з бункеру кремлівська міль так і не вилізла. Його екстрене звернення лише встигли анонсувати, як одразу скасували. Ні під час атаки, ні вночі опісля росіяни Путіна так і не почули. Втім, для деяких відчим російської нації замовк вже навічно. Путін під час виборів випромінював впевненість, намагався показати, що все під контролем, ігнорував застереження іноземних амбасад, зокрема Сполучених Штатів та Великої Британії. На початку березня вони били на сполох, говорили про неминучу загрозу терактів у Москві. Путін відповів у своєму стилі.
Напомню и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России.
Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество.
Хто стоїть за терактом, досі невідомо. США звинувачують бойовиків Ісламської держави. Буцімто вони вже давно мають на Росію зуб, зокрема через військові кампанії в Афганістані, Сирії та Чечні. Дані про підготовку теракту зібрала американська розвідка. Їх передали Москві, повідомляє New York Times та N B C News. Але Росія цього не чула або ж взагалі не воліла слухати.